Преміальний годинник від компанії Garmin Epix другої генерації. Він підходить для професійних спортсменів, мандрівок та активного відпочинку. І він сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Garmin Epix другої генерації має розмір 45 на 47 мм, товщину 14 мм та вагу 72 грами. Це робить його досить масивним, але все ж таки він залишається зручним для носіння. Годинник оснащений 1,3 дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 456 на 456 пікселів. Дисплей яскравий та контрастний і добре читається при яскравому сонячному світлі. Epix оснащений вбудованою пам'яттю 16 ГБ. Це достатньо для зберігання музики та інших файлів. Цей годинник має широкий спектр функцій та можливостей. Тут є Garmin Pay, топографічні карти, гірськолижні карти, карти Topo Active для кількох континентів. Можна завантажувати музику. А також його великий плюс – це автономність. В режимі смарт-годинника він працює до 16 днів, до 6 днів з постійно включеним екраном. В режимі економії заряду до 21 дня, в режимі GPS до 42 годин, до 30 годин з постійно включеним екраном.
Його автономності вам вистачить, щоб пройти 3 повних айронмени. І я думаю, це вагома причина замовити його у нас. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви зможете більш детальний опис прочитати та замовити його. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.